The French president has called for a war economy.
Президент Франції за економіку на військових рейках. По суті, це основа бачення президента Макрона.
I think it's at the heart of President Macron's vision. For me, it's clear that the strategy that we've adopted works.
Для мене очевидно, що наша стратегія працює.
Who would we be to lecture Ukrainians on the importance of the regions like Crimea when we fought for Alsace-Lorraine?
Хто ми такі, щоб розповідати Україні про важливість Криму після того, як Франція воювала за Ельзас і Лотарінгію?
It's in our interest too to bring Ukraine, to bring them into the E U and NATO.
Це наш інтерес залучити Україну, привести до членства в ЄС і НАТО.
Коли?
Now, yes, it's a good question.
Так, це добре запитання. Всім доброго дня! Ви точно чули про те, що Франція робить для України. Ви, напевно, не завжди задоволені тим, що і як Франція робить для України, як Франція спілкується з Росією. І про це ми зараз можемо поговорити із людиною, яку цілком можна назвати другом України у Франції. Бенджамін Адад – це депутат французького парламенту, який представляє групу дружби з Україною, і зараз він тут, в Києві. Ми будемо з ним говорити англійською. Також, якщо ви володієте англійською, знайдете лінк на оригінал у описі. А тепер поїхали до власної розмови. Hello, Benjamin. I'm happy to see you here in Kyiv.
Бенджаміне, радий вас бачити у Києві. Ви тут не вперше.
And it's not the first time you're here.
No, it's not the first time. My first time actually was, uh, during the Revolution of Dignity in twenty thirteen, where as a pro-European, I was very moved to see all these, uh, young people fighting for the European flag, fighting for a better future, democracy, and it convinced me that Ukraine belongs in Europe, and I've come uh, many times since then.
Ні, насправді вперше я тут був у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. Як проєвропейська людина я був дуже зворушений, коли побачив молодих українців, які боролися за європейський прапор, за своє краще майбутнє і демократію. Я переконався, що Україна належить до Європи, і відтоді приїжджав сюди багато разів. These words are key for us.
Ці слова є ключовими для нас.
Ukraine belongs to Europe.
Україна належить до Європи.
But uh, let's not hide the elephant in the room.
Але давайте помітимо слона у кімнаті.
Uh, France do not have an image of pro-European country here in Ukraine.
Донедавна у нас в Україні Францію не сприймали як державу, що нас підтримує.
I think uh, there is a reason for that.
І я думаю, що причина цього формулювалася протягом десятиліть.
It was formed by decades.
You know, I'm here today, uh, in Ukraine with a parliamentary delegation of six M Ps from six different parties, some in the majority, others in the opposition, but all here to send a message of friendship and solidarity with the Ukrainian people in this time of, uh, war and aggression.
Знаєте, я цього разу приїхав в Україну на чолі парламентської делегації від шести різних партій. Деякі з них у коаліції, інші у опозиції, і всі приїхали сюди, щоб передати сигнал дружби та солідарності з українським народом під час війни та агресії. Переважна більшість французів підтримують Україну, вступ України до ЄС і НАТО, санкції проти Росії, а також постачання зброї в Україну.
Um, the French overwhelmingly support Ukraine, Ukraine's accession to the E U and NATO, sanctions against Russia, weapons deliveries to, um, Ukraine.
А ще дуже важливо, що французьке суспільство, як і багато інших в Європі, не лише підтримують вас.
And what's so interesting beyond the support is that the French public, like many others in Europe, is not very much interested and focused on this.
Україна їм дуже цікава і привертає їхню увагу. От вам показова історія. У Франції є три двадцятичотиригодинні новинні канали, типу американських.
I'll just give you one anecdote. We have a three twenty-four hour news channel in France, a little bit like in the U S.
Один з них вирішив перейти на цілодобове висвітлення України, причому дуже позитивне. І завдяки цьому він вийшов на перше місце серед новинних каналів, те саме з журналами.
One of the three has decided to shift to twenty-four seven coverage of Ukraine, but very positive coverage, and it's gone to number one in the news. And same thing for magazines and, uh, other headlines.
Перше за популярністю?
За популярністю, так.
By popularity, yes.
Отже, французи дуже переймаються Україною.
And so people, you know, the French people really, really care.
Ми в парламенті ухвалили три резолюції щодо України.
We've passed three resolutions of support for Ukraine.
Одна резолюція про підтримку, друга про визнання Голодомору геноцидом, яка посилається на важливість пам'яті української нації, а також резолюція про визнання вагнерівців терористичною організацією.
Uh, one resolution of support, one recognizing Holodomor as a genocide, calling the importance of the memory of, uh, the Ukrainian nation, one designating Wagner as a terrorist organization, and the French parliament with almost unanimous support.
Французький парламент підтримав ці рішення майже одноголосно. Але я також хочу прямо відповісти на ваше запитання.
But to be blunt, I'll respond to your Though.
Так, це правда. Довгий час Франція недостатньо цікавилася вашим регіоном і недостатньо його розуміла.
Uh, it's true that I think for a long time, French was not interested enough in this region, didn't understand it enough.
Я кажу саме про регіон, це не лише Україна, а Центрально-Східна Європа загалом.
And by the way, when I mean not only Ukraine, but even Central and Eastern Europe uh, in general, I think we missed maybe uh, an encounter since the end of the Cold War.
Напевно, ми пропустили тамтешні зміни від часів закінчення холодної війни. І мені дуже приємно бачити, що зараз Франція набагато більше зацікавлена у Центральній та Східній Європі, що вона краще відчуває та розуміє історичний та географічний досвід цього регіону.
And I'm very heartened to see now that there's much more engagement of France uh, in Central and Eastern Europe uh, and better empathy and understanding for the historical and geographical experience of the region.
How do you see, why did it happen? So uh, we have witnessed France, which voted against the Ukrainian membership action plan in, for NATO in twenty oh eight.
Що спричинило ці зміни? Адже раніше ми бачили іншу Францію. Франція голосувала проти плану дій щодо членства в НАТО у дві тисячі восьмому році, і пізніше ми ще повернемося до питання НАТО.
We will return to the NATO issue later. We had France, which was skeptical towards uh, European integration uh, of Ukraine, and now we have France, which has become a really friend of Ukraine.
Франція також скептично ставилася до європейської інтеграції України, а тепер ми бачимо Францію, яка стала справжнім другом Києва. Як це сталося?
Uh, what has made this shift?
Well, I think for a long time, you know, France basically said uh, we first have to focus on reforming the E U and integrating the E U before enlarging.
Протягом тривалого часу Франція наполягала, що ми маємо зосередитися на реформуванні ЄС та на більшій інтеграції Союзу, перш ніж переходити до його розширення.
And clearly there's been a major shift on February twenty-fourth, twenty twenty-two.
Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року відбувся великий зсув свідомості.
But we understand now that enlargement is also a geopolitical necessity for Europe.
Саме тоді ми зрозуміли, що розширення ЄС є геополітичною необхідністю.
If you want to preserve peace and stability on the European continent, then you need to compete with Russia, but also with China and other external influences that we see.
Якщо ви хочете зберегти мир і стабільність на європейському континенті, то вам потрібно конкурувати з Росією, з Китаєм та з іншими зовнішніми впливами, які ми тут бачили.
Because of course there's Ukraine.
І тут, звичайно, важливі Україна, а також Молдова, Грузія, Західні Балкани.
There's also Moldova, Georgia, the Western Balkans. So we need to be much better at competing.
Нам потрібно ставати кращими у конкурентній боротьбі, а для цього необхідне розширення.
And here enlargement is a necessity. So we have to reform Europe and enlarge it in the same time in parallel.
Це означає, що ми повинні реформувати Європу і водночас розширювати її.
And I think clearly there was a, an awakening in France and all of Europe when we saw war on our continent again, that we need to rethink uh, a lot of our uh, intuitions.
І я думаю, що у Франції та у всій Європі відбулося пробудження, коли ми знову побачили війну на нашому континенті. З'явилася потреба переосмислити багато з наших припущень. Uh, despite I was critical in my questions, I have to confess that indeed uh, in, uh, in the process of, of uh, acquiring candidate status, France has played uh, not just significant, uh, but uh, a cornerstone role, because without France it would be mm, hardly possible to form the coalition uh, which uh, have fully supported uh, um, candidate status of Ukraine.
Я хоч і ставив гострі запитання, але маю визнати, в отриманні статусу кандидата Франція справді зіграла ключову роль. Без зусиль Парижа навряд чи було би можливо сформувати коаліцію, яка зрештою підтримала у надання Україні статусу кандидата в члени ЄС.
Uh, so I back uh, your assessment that France wants to see Ukraine in the E U.
Тому я погоджуюся з вашою оцінкою про те, що Франція хоче бачити Україну в ЄС.
But how do you see, when can it happen?
Але є й інше питання – коли це може статися?
When do you see a realistic timeline uh, that Ukraine will be able to, to enjoy uh, a membership status?
Коли Україна реалістично може отримати статус повноправного члена Євросоюзу?
Yeah, so first, thank you for uh, underlining this.
По-перше, дякую, що на цьому наголосили. Так, Франція активно допомагала Україні отримати статус кандидата.
Yes, France has been uh, active in uh, helping Ukraine get uh, first candidacy status, and I do hope that we'll get to the next step later uh, this year in opening accession talks.
І я сподіваюся, що вже цього року ви перейдете до наступного кроку, розпочнете переговори про вступ. Бо я вважаю, що ваша перемога у війні має включати не лише повернення території, а й те, що Україна стане повністю європейською державою.
Victory will not only be about territorial gain, but it's also about making sure that Ukraine becomes a fully European nation.
Це те, за що борються українці. Я вже згадував про Майдан та Революцію Гідності.
This is what Ukrainians are fighting about. We talked about Maidan and the Revolution of Dignity.
Вперше в історії ми тоді побачили, як молодих людей переслідували та розстрілювали лише за те, що вони розмахували європейським прапором.
For the first time in history, we saw young people being targeted, being shot at because they were brandishing a European flag.
І я впевнений, що це надихнуло багатьох проєвропейських мешканців ЄС.
And I think for many of us pro-European, uh, it was an inspiration.
Та й зараз стабільність України в наших інтересах.
And it's in our interest too, to bring Ukraine to stabilize.
Українці зараз захищають східний фланг Європи, тому ми повинні привести їх до ЄС і НАТО.
To Ukrainians right now are protecting the eastern flank of uh, Europe, so to bring Into the E U and NATO.
Коли?
When?
Now, yes, it's a good question.
Так, це гарне питання.
It's, um, it depends also on you.
Та відповідь залежить також від вас.
I think it's a two-way process.
Це двосторонній процес, це довгий процес, це займе роки.
It's a long process. It will take, uh, years. But I think some people are saying, oh, it's a long process because they don't want to see it happen.
Я знаю, що дехто каже, о, це довгий процес, бо вони не хочуть, щоб це сталося.
No, I, we have to make it a priority to accompany Ukraine in the reconstruction and the reforms and make this happen in the next few years.
Та це не так. Ми маємо зробити пріоритетом підтримку України у відновленні та реформах і зробити це протягом наступних кількох років, але потім також привести зміни у правилах функціонування Євросоюзу, щоб зробити прийняття рішень якомога швидшим, реформувати структурні фонди, аграрну політику.
And then also prepare, uh, the E U in terms of its own internal functioning to make decision-making as swift as possible, to reform the structural funds, the agriculture uh, uh, policy.
Я думаю, що ми дійдемо цієї мети. Причому останній рік довів, все відбувається швидше, ніж ми собі уявляли.
policy. But, uh, you know, I think, uh, I think we'll get there.
Правда?
And things have happened quicker than we thought in the last year, right?
Just a second, please. I have to address my audience. Я дуже сподіваюся, що для вас важливе це відео, а для нас важлива підтримка нашого каналу. Тому лайкайте, лишайте ваші коментарі і, звичайно, діліться цим відео з друзями. А ми продовжимо. So, we have heard some dates uh, already from some European politicians, and I understand that Charles Michel is not a representative of, of uh, uh, France, but uh, he says that it is possible to have new accessions uh, in uh, uh, twenty thirty.
Втім, деякі європейські політики прямо називають дати, наприклад, Шарль Мішель. Я розумію, що він не представляє Францію, але він каже, що цілком можливо, що і Україна, і Є С будуть готові до нового вступу до дві тисячі тридцятого року. Чи поділяєте ви його підхід, що до цього часу і Україна, і Є С можуть бути готові до нового розширення?
Do you share that approach, that by this time it is really possible that both Ukraine and the E U would be ready uh, for, for their uh, new accession?
I want to be really blunt and say that I don't know.
Я хочу бути відвертим, тому відповім. Я не знаю, бо я дійсно не знаю.
I don't know, I'll be frank, because I think for me, once again, it really depends on the progress that we both make, that we, how we can help you, Ukrainians, accomplish the reforms.
Це залежить від прогресу, якого ми обидва досягнемо, від того, як ми зможемо допомогти українцям здійснити реформи. І я тут хочу сказати, я дуже вражений тим, що реформи відбуваються у вас навіть зараз.
And once again, I am very impressed by the reforms that are happening.
Тому я дуже сподіваюся, що ми побачимо Україну в Європейському Союзі якомога швидше.
So I do hope that we'll see Ukraine in the European Union as soon as possible. And I can tell you that France is committed to making that happen.
І я можу запевнити, Франція віддана тому, щоб це сталося.
Є одна організація, яка необхідна для того, щоб зробити Україну безпечною.
But there is one organization which uh, is needed uh, just to make Ukraine safe, which is NATO.
Це НАТО. Щойно ми переможемо в цій війні, ми повинні бути в НАТО.
Uh, and once we uh, end up this war with our victory, uh, we have to be in, in NATO.
Але я зараз не бачу готовності НАТО до цього. На саміті у Вільнюсі деякі країни рішуче виступили проти запрошення України.
Now we don't see a NATO readiness for that. Um, invitation was strongly opposed by some countries in, in Vilnius.
France supports giving Ukraine a path to, uh, to NATO.
Франція підтримує відкриття дороги Україні до НАТО. Ви згадували про Бухарестський саміт дві тисячі восьмого року.
Um, you know, you mentioned Bucharest in two thousand eight.
Тоді деякі країни, як то Франція чи Німеччина, аргументували свою відмову надати план членства Україні та Грузії тим, що Росія сприйме цей крок як провокацію.
And at the time, the reasoning by some countries, like France or Germany, for not giving Ukraine and Georgia, uh, membership was that it would be seen as a provocation from Russia, you know?
Але що сталося далі?
But what has happened in the meantime?
Росія напала на Грузію, а потім на Україну в дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
Russia has attacked Georgia and then Ukraine in twenty fourteen and twenty twenty-two.
Тож якраз відмова у вашому запрошенні до НАТО стала провокацією.
Not inviting those countries was a provocation and was an invitation for aggression by Russia, because Russia saw it as weakness, saw it as Western countries not siding by Ukraine and Georgia.
Цим ми запросили Росію до агресії. Росія сприйняла це як слабкість, як сигнал, що західні країни не підтримують Україну та Грузію. Тому, очевидно, якщо ми хочемо забезпечити довгостроковий мир, стабільність та стримування Росії, ми повинні прийняти Україну в НАТО.
So it is clear that if we want to ensure long-term peace and stability and deterrence, we have to get, uh, Ukraine into NATO.
От дивіться, на чому зараз грає Путін.
Because what is Putin's gamble today? You know, clearly Putin underestimated the heroic resistance of Ukraine.
Очевидно, що Путін недооцінив героїчний опір українців, він переоцінив власну армію і він недооцінив реакцію Заходу.
He overestimated his own army. He underestimated our own reaction and willingness to.
Тож тепер його ставка полягає на те, що ми втратимо інтерес, що настане момент, коли ми просто перестанемо цікавитися Україною.
But his gamble now is that we're gonna lose focus, that there's a moment we're just gonna stop being interested We're gonna divide, that national selfishness to take over.
Нам треба бути готовими зробити так, щоб національний егоїзм не взяв гору, і запрошення України до НАТО дозволить показати, що ми налаштовані на гру вдовгу.
And so inviting Ukraine into NATO and is a way to show also that we're in for the long run.
Робити це ми можемо у два кроки.
So I think you have two steps now. The first step is what we can do right now in negotiating, uh, security guarantees.
Перший крок, який можна зробити прямо зараз, це домовитися про двосторонні безпекові гарантії для України з боку таких держав, як США і Франція, щоб гарантувати, що наша військова підтримка буде зберігатися і посилюватися.
Some countries like the U S and France, bilateral security guarantees for Ukraine, and making sure that, for example, the military support that we give continues and intensifies.
А потім, я сподіваюся, на другий крок, що на Вашингтонському саміті ми дамо Україні чітке запрошення до НАТО.
And then I hope at the Washington summit, I hope, I was hoping that it will happen in Vilnius, but the Washington summit, that we give a clear, uh, invitation to, uh, Ukraine.
Я сподівався на це у Вільнюсі, а раз ні, то давайте зробимо це у Вашингтоні. Do you think that it's reachable?
Ви вважаєте, що це досяжно?
The United States are still skeptical.
Сполучені Штати все ще налаштовані скептично.
How do you see, what is the way to convince Biden and his administration that Ukraine have to be invited to NATO now?
На вашу думку, як можна переконати Байдена та його адміністрацію, що Україну треба запросити до НАТО вже зараз?
I think we have to continue to make the case, and I think it's really important for all Europeans to be united and make that case to uh, the United States.
Ми повинні продовжувати наводити аргументи, і я думаю, що ваше запрошення дійсно важливе для самих США.
Things have changed so much, right, in the last year.
За останній рік багато чого змінилося.
I mean, just the fact that we're talking about the invitation to NATO as something reachable and realistic shows already how fast things have, uh, have moved.
Сам факт того, що ми говоримо про запрошення до НАТО як про щось досяжне, вже доводить швидкість змін. А ще пригадайте, як вам говорили, що вам не можна давати танки, а зараз ви отримуєте танки.
Initially, you said you shouldn't send tanks, but we ended up saying you shouldn't send planes, and now we see a momentum for this.
Або що вам не можна надсилати літаки, а тепер є готовність для цього.
I think, you know, this is where uh, parliamentarians can play a role.
І стосовно НАТО, парламентарі, експерти, громадянське суспільство, аналітичні центри можуть зіграти свою роль, продовжуючи кампанію на підтримку цього.
This is where experts, civil society, think tanks can play a role in continuing to build a, a campaign for this.
Some people say that uh, even European, not only American societies are, are afraid of invitation, because we, as those who deal with that, we know that invitation does not um, uh, imply Article five, it, it does not mean anything practical, it's, it's a symbolic step, it's, it's start of the process.
Є думка, що навіть європейське суспільство, не лише американське, бояться запрошення України. Ті, хто знається на цьому, розуміють, що запрошення не означає запуск статті п'ятої НАТО чи інші подібні наслідки, що це символічний крок, початок процесу. Але для когось це може означати, що Україна опиняється під парасолькою НАТО і тепер її потрібно захищати.
But maybe for some people it means that, well, Ukraine is under NATO umbrella and, well, we have to protect.
Чи існує така загроза, чи існує таке мислення в європейських суспільствах, зокрема у французькому?
Uh, is there such kind of threat, uh, is there such kind of thinking in, in European societies, including French one?
You know, it's interesting because my impression of French and European societies in general is that our public opinions tend to be much less cynical, uh, and much less afraid than our elites sometimes.
Цікава річ, те, що я бачу у Франції та у інших європейських суспільствах, свідчить, що громадська думка у нас набагато менш цинічна і менш перелякана, ніж представники еліти.
So, you know, you will have, if you watch uh, French T V, you'll have sometimes intellectuals and politicians, former prime ministers or heads of state saying, well, we have to find an arrangement with Russia, how far is this going, et cetera.
Якщо ви подивитеся французьке телебачення, то побачите окремих інтелектуалів, політиків, колишніх прем'єр-міністрів чи навіть президентів, які говорять, ми повинні домовитися з Росією, чи не зайшло це занадто далеко і так далі.
Uh, but then when you talk to everyday people, for them, it's very clear.
Але якщо ви говорите з простими людьми, то для них дуже зрозуміло, що є агресор і є жертва, і що в такій ситуації треба допомагати жертві захистити себе.
There's an aggressor, there's a victim, and when you have a situation like this, you help the victim, uh, defend itself. And there's a very clear understanding also that this is a war that's happening in Europe, at our doorstep.
Звичайні люди у Європі дуже чітко розуміють, що це війна в Європі, у нас на порозі, і тому ми зобов'язані активізуватися і діяти вже зараз.
And so we have a responsibility to step up and, uh, to act.
А от у США політичні дебати мене іноді турбують.
Now, I will say, though, that sometimes I'm a little worried about the political debate in the United States. You know, we have, uh, Trump, who's very much ahead in the polls in the Republican primary.
Ви знаєте, що Трамп дуже сильно випереджає в опитуваннях на республіканських праймеріз, та й інші кандидати на республіканських праймеріз.
We have other candidates in the Republican primary who are questioning Ramaswamy or even
Як Рамасвамі.
Так, Рамасвамі чи навіть Десантіс ставлять під сумнів підтримку України.
DeSantis, who are questioning the support for, uh, for Ukraine. I don't want to be too critical because I think the Biden administration has done a terrific job at supporting Ukraine and building a transatlantic unity in, uh, in doing this.
Мовляв, це черговий далекий конфлікт. І загалом я не хочу надто критикувати США, бо адміністрація Байдена зробила фантастичні речі для підтримки України і для побудови єдності щодо цього.
But, uh, you know, it reminds us that it's first and foremost our responsibility as Europeans.
Але це все нагадує нам, що в першу чергу це наша відповідальність як європейців.
We need to step up.
Нам потрібно активізуватися, потрібно збільшити витрати на оборону і робити далі те, що ми все робили останні два роки.
We need to increase our defense spending. That's something that we've all been doing in the last two years, Germany, France, Poland, uh, and others.
Німеччина, Франція, Польща, інші.
And we really need to send a signal that uh, we're with Ukraine in the long run.
Ми маємо послати сигнал, що ми з Україною надовго. That's interesting that French society are, uh, and other European societies uh, has become more mature than elites of uh, these countries, or maybe the reason is different.
Виходить, що французьке суспільство та інші європейські суспільства стали більш зрілими, ніж еліти цих країн. В чому причина цього? Може, питання в тому, що деякі європейські політики досі залежні від Росії?
Maybe it's because some elites are still dependent uh, from Russia?
Maybe some of this, you know, we had a uh, uh, parliamentary investigative committee recently in France on foreign interference.
Частина з них, можливо. Знаєте, у нас у Франції нещодавно була парламентська слідча комісія щодо іноземного втручання, і вона показала, наприклад, що існує чіткий зв'язок між Росією та ультраправими у Франції, що ультраправа партія «Національний фронт» кілька років тому отримала кредит від Росії для підтримки своєї діяльності.
And it showed, for example, that there's a clear connection between Russia and the far right uh, in France. And the far-right party, National Front, got a loan, you know, from Russia uh, a few years ago to sustain its uh, activities.
Ми також бачили вплив «Газпрому» в Німеччині і багато іншого.
Uh, we've seen the influence of uh, Gazprom in uh, Germany as well.
Але іноді це не гроші, а це просто хибне стратегічне мислення.
But there's been a, a lot of this, and I think just uh, sometimes misguided strategic thinking.
Uh, regarding the war, mm, uh, I, I, I have a question that I ask to everyone, uh, because uh, I'm tired to uh, hear a phrase which sounds from all Western politicians that uh, the victory is something that Ukrainians have to define.
Щодо війни, у мене є питання, яке я ставлю всім, бо набридло чути від усіх західних політиків фразу, що вони не казатимуть, що таке перемога, бо обриси перемоги мають визначити самі українці.
But uh, Ukrainians has defined uh, what they see a victory.
Але ж українці визначилися, дев'яносто з гаком відсотків українців, тобто переважна більшість, кажуть, що тут немає місця для поступок.
Ukrainians, ninety plus percent, um, uh, state, uh, vast majority say that uh, there is no uh, space for any concessions. Ukraine uh, is united, and during this war, Crimea has to return under Ukrainian control.
Україна єдина, і під час цієї війни Крим має повернутися під український контроль, Донбас має повністю повернутися під український контроль.
Donbass have to return fully under Ukrainian control.
Чому ми не чуємо від західних лідерів чітких заяв на підтримку цього бачення українців?
Uh, why don't we hear uh, a clear statement supporting that uh, from Western uh, leaders?
І чи можете ви сказати, якою ви бачите перемогу України?
And can you say what you see as Ukrainian victory?
First, I do think we hear clear uh, messages.
По-перше, я вважаю, що ми надсилаємо чіткі сигнали.
You know, uh, the French position, and President Macron has been clear about this, that we recognize Ukraine in its nineteen ninety-one borders.
Президент Макрон чітко заявив, позиція Франції полягає в тому, що ми визнаємо Україну та її кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
There was a referendum at the time.
Тоді був референдум, і усі регіони України проголосували за незалежність у складі нової держави.
All of the regions of Ukraine voted for independence and being part of the new state.
А ще президент Макрон нещодавно давав інтерв'ю у Франції, і він порівняв Крим з Ельзасом Лотарингією, регіоном, який у нас колись відібрала Німеччина і який ми повернули після Першої світової війни.
And, you know, President Macron was interviewed just recently in a magazine in France, and he compared uh, Crimea to uh, Alsace-Lorraine, the region that we had lost uh, to Germany and that we regained after the, the First World War.
І він сказав: хто ми такі, щоб повчати українців про важливість її регіонів, включаючи Крим, після того, як ми самі воювали за Ельзас та Лотарингію?
And he said, you know, who would we be to lecture Ukrainians on the importance of regions like Crimea when we fought for Alsace-Lorraine? So, and you asked me about my definition of victory.
І я відповім також на ваше перше питання про моє визначення перемоги.
As I said earlier, I think you have two things. Of course, you have territorial integrity and sovereignty, and then really giving Ukraine a clear path to Euro-Atlantic institutions.
Я вважаю, що ви маєте отримати дві речі. Перше – це, звичайно, відновлення територіальної цілісності та суверенітету. Але також я вважаю, що надання Україні чіткого шляху до євроатлантичних інституцій буде справжнім сигналом про те, що Україна перемогла, а Росія програла, і що Україна тепер назавжди частина європейської сім'ї.
I think that's the thing that will really signal that Ukraine has won, that Russia has lost, is that uh, Ukraine is now part of the European family forever.
We afraid that some Western uh, leaders, some Western countries uh, want to trade with Russia, trade uh, with Crimea status, NATO membership.
Ми боїмося, що деякі західні лідери та держави лишають місце для того, щоб торгуватися з Росією за рахунок статусу Криму, членства України в НАТО. Наскільки це реалістично?
Is that realistic?
No, I don't think so. I think uh, we've seen, you know, in the last uh, few years when we've tried diplomacy with Putin that it doesn't work.
Ні, я так не думаю. Ми бачили за останні кілька років, коли намагалися вести дипломатію з Путіном, що цей шлях не працює.
And it doesn't work for a simple reason, is that he's not interested in it.
Він не працює з простої причини. Путін не зацікавлений в угоді з Заходом.
This is someone who for twenty years has built his regime in opposition to the West, in opposition to the E U, in opposition to the United States and, uh, and NATO.
Це людина, яка двадцять років будувала свій режим у протистоянні до Заходу, до Є С, до Сполучених Штатів, до НАТО. І різні європейські, а також американські президенти, той же президент Обама, намагалися вести діалог, намагалися працювати через домовленості, але Путіну це не цікаво.
And different presidents from Europe or from uh, the United States, President Obama with the reset, for example, have tried a, a dialogue, have tried a transactional approach, and uh, Putin is, uh, is not interested.
Тому зараз найкращий варіант – дати українцям можливість захиститися і повернути свою територію.
So right now, the best available option is to give Ukrainians the means to defend themselves and to regain their uh, territory.
Is that realistic that Ukraine will also get uh, French-made uh, fighting jets?
Чи реально, що Україна отримає французькі винищувачі?
I support giving Ukraine fighter jets.
Я підтримую надання Україні винищувачів.
Uh, I'm frustrated that it took so long on the F sixteen.
Я розчарований тим, що рішення щодо еф шістнадцять забрало так багато часу і що досі потрібен час для їхньої передачі.
It's still taking a, a long time because, you know, initially in the war, people said, well, it will take months to train the pilots, so we're not gonna give F sixteen. Well, start training the pilots, and, and then you get the uh, F sixteen.
Ви ж пам'ятаєте, як на початку війни казали, ми не даємо еф шістнадцять, бо на підготовку пілотів підуть місяці.
I think it would have been very helpful on the counteroffensive uh, right now.
Ну то почніть навчати пілотів.
For me, it's clear that the strategy that we've adopted works, which is we don't want uh, NATO or European countries to get dragged directly into uh, the confrontation.
Тоді ви б вже отримали еф шістнадцять, які б зараз дуже допомогли у контрнаступі. Поза тим, для мене очевидно, що загалом наша стратегія працює. Ми не хочемо, щоб НАТО або країни Є С були втягнуті безпосередньо в конфронтацію, тому ми даємо українцям те, що їм потрібно, чи то танки, чи то винищувачі.
But then we give Ukrainians what they need to regain. So whether it's tanks or a fighter jet, I, I support it.
І я це підтримую.
On a technical standpoint, I don't know if it's better to have French or other countries' fighter jets, but yes, I think Ukraine needs fighter jets.
З технічної точки зору я не знаю, чи краще мати французькі винищувачі, чи винищувачі інших країн, але так, я думаю, Україні потрібні винищувачі.
I really want us to accelerate the ammunition plan of the E U.
Я також дуже хочу, щоб ми прискорили план Є С щодо боєприпасів.
I think it's, it's extremely important, this plan uh, set up uh, Thierry Breton.
Цей план, розроблений Тьєррі Бретоном, надзвичайно важливий, його треба запустити.
Let's make sure that it works.
Йдеться про виробництво мільйона боєприпасів на рік.
A million ammunition in a year. Uh, that's something that Ukrainians, that's something that we will need too.
Це те, що потрібно і українцям, і нам також. Отже, потрібно нарощувати власне оборонне виробництво, тому президент Франції закликав перевести економіку на військові рейки.
I mean, we need to ramp up our own defense uh, production. The French president has called for a war economy because, you know, the situation we've been facing for a year and a half shows that our industrial processes are not swift enough, are not quick enough to be able to respond to the needs of Ukrainians.
Тому що ситуація, з якою ми стикаємося вже півтора року, свідчить, що наші промислові процеси недостатньо швидкі, щоб відповідати на потреби українців щодо зброї. Are you ready for a situation uh, which is really possible uh, that next year, due to election campaign in the United States, uh, we will have a significant decrease of support?
Чи готові ви до ситуації, яка цілком можлива, що наступного року через виборчу кампанію в США ми побачимо значне зменшення американської підтримки? Це означатиме, що Є С і європейські держави повинні будуть взяти на себе більше навантаження.
Uh, that would mean that the E U and European states will have to, to uh, take more burden.
Ви готові до цього?
Are you ready for that?
Well, there's two things.
Тут є два моменти.
First, I do think it would be misguided from the U S.
По-перше, я вважаю, що це було б помилкою з боку США. Не хочу спекулювати, бо вважаю, що адміністрація Байдена була дуже сильною і дуже непохитною від початку.
And you know what? I don't want to speculate because I think the Biden administration has been very strong, very steadfast from uh, the start.
Так, багато хто з нас хотів би, щоб справи йшли швидше, більш амбітно.
A lot of us would want things to go quicker and be more ambitious, but Congress.
Але Конгрес.
Так, є Конгрес, але навіть республіканці в Конгресі досі підтримували надання допомоги Україні.
But, but still, Congress, even Republicans in Congress so far, have signed on uh, the help for uh, Ukraine.
Для нас важливо, щоб це продовжувалося, і ми, європейці, продовжуватимемо доносити цю думку до Конгресу і загалом до США.
I think it's important that it uh, continues, and, uh, and us Europeans will continue to make also that case to Congress and to the U S.
Щодо другої частини вашого запитання, то після виборів у США, якщо все піде не так, як ми сподіваємося, то ви праві.
But to the second part of your question, you know, down the road, after the election, if it doesn't go the way we hope, yes, I think you, Europeans need to really be ready to step up.
Європейці мають бути готовими зробити крок вперед. Нам потрібно бути готовими до ситуації, коли ми зможемо допомогти Україні навіть самостійно, без США.
We need to put ourselves in a situation where we can help Ukraine even on our own.
І ми до цього ще не готові, однозначно не готові.
We're not there yet.
We're certainly not there yet.
Is there such understanding of this readiness in the leaders of, of, of Це
Чи є серед лідерів країн-членів Є С розуміння цієї проблеми?
It's a good question.
гарне питання. Я думаю, що те, що зараз відбувається в американській політиці, доводить.
Um, I think that the clearly what's happening in U S politics right now shows that those who thought in twenty sixteen that it was an accident of history, that it was only a parenthesis of four years and we go back to normal, were wrong.
Ті, хто у дві тисячі шістнадцятому році думав, що перемога Трампа – це випадковість, що це лише на чотири роки і далі ми повернемося до нормального життя, вони помилялися. Очевидно, що йдеться про глибші зміни. Американське суспільство змінюється, пріоритети С Ш А зміщуються до Азії, до суперництва з Китаєм.
Clearly something deeper is happening. The U S society is changing. U S priorities are shifting to Asia, to the rivalry with China.
Тож усі американські президенти, ліві й праві, Барак Обама і Дональд Трамп, просили європейців більше витрачати на оборону, брати на себе більше відповідальності за власну безпеку.
And, uh, American presidents, by the way, left and right, Barack Obama, like Donald Trump, have asked Europeans to spend more on defense, to take more ownership of their own security and defense.
І ця вимога має підстави.
And it's legitimate.
Зрештою, як я можу дорікати американцям через те, що вони кажуть європейцям, ви повинні бути більш самодостатніми?
You know, I, after all, I can't blame Americans for saying, Europeans, you have to be more, uh, self-reliant.
Це сигнал, який ми повинні почути, ключовий у відносинах з Америкою.
So that's a message that we have to hear for ourselves and also for our relationship with America.
Я великий прихильник європейської оборони, європейського суверенітету.
I'm a big proponent of European defense, of European sovereignty, of giving ourselves the instrument to be able to compete in the world so that we can ensure security on our own, not against or without the U S, as partners and allies to the U S, but we have to be able to step up.
Ми маємо створити для себе інструмент, який дасть нам можливість конкурувати у світі, щоб ми могли гарантувати свою безпеку самостійно. Йдеться не про те, що ми будемо діяти без С Ш А чи проти С Ш А. Ми лишаємося партнерами і союзниками С Ш А, але повинні бути в змозі зробити крок вперед.
I don't want Europe to just be a passive theater of great power rivalry between the United States and China.
І знаєте, я не хочу, щоб Європа була просто глядачем у театрі світового суперництва. Я хочу, щоб ми були геополітичною силою, щоб ми могли конкурувати з Росією і іншими на нашому власному континенті.
I want us to be a power. I want us to be able to compete, uh, with, uh, with Russia and others on our own continent.
And you understand that Russia uh, is definitely not the country that you have to cooperate with.
А чи є розуміння, що Росія – це точно не та країна, з якою можна співпрацювати?
Oh yes, absolutely. But look, we're talking about security issues, but look also on, uh, on energy.
О, так, абсолютно. Ми говоримо про питання безпеки, але подивіться також на енергетику.
You know, for so long, people in Europe, in Germany, but not only, thought that, uh, energy trade with Russia would be sort of like a commodity that's traded on the market between, uh, uh, customers and, and, uh, suppliers.
Дуже довго люди в Європі, в Німеччині і не тільки, думали, що торгівля енергоносіями з Росією буде м, чимось на кшталт торгівлі товарами, де є ринок, покупці, постачальники. Ні, для Росії це була зброя. Це політична зброя, яку Росія використовувала як засіб впливу і важелі впливу на нашу власну демократію.
No, it was a weapon. It's a political weapon that was used by Russia as a means of influence and leverage on our own democracy.
Тут і ми маємо розвивати альтернативи у питанні ядерної енергетики, щодо відновлювальних джерел енергії, щодо пошуку альтернативних постачальників.
So here again, we have to develop alternatives in terms of nuclear, in terms of, uh, renewables, different suppliers to be able to invest in our own, uh, sovereignty.
Це все дає можливість для інвестицій в наш суверенітет. І я дуже сподіваюся, а також сам просуваю те, що має настати кінець епохи наївності Європи.
And I really hope, and at least that's what I'm advocating, that this is the end of uh, naivete in Europe.
А президент Макрон поділяє ваші погляди?
And uh, President Macron, do you share your view? Так, це основа бачення президента Макрона.
Uh, yeah, this, I, I think it's at the heart of President Macron's vision.
Європа повинна активізуватися, бути здатною захищати свої інтереси у сфері безпеки, оборони, енергетики, торгівлі, технологій, бути здатною конкурувати на світовій арені.
It's for Europe to, to step up, to be able to defend its own interest on security, on defense, on energy, on, uh, trade and technology, to be able to compete on the world stage.
І очевидно, що перший крок до цього ми робимо сьогодні в Україні.
And clearly the first test for this is today in Ukraine.
Thank you very much for that interview. Thank you for that background, because it is needed to Ukrainian public to know. І дякую всім, хто додивився наше інтерв'ю. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та місце України у світі. До побачення.